Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, тринадцята глава, з дев'ятого по тринадцятий вірш. Сказав Господь своїм учням: стежте за собою, бо вас видаватимуть на судища і битимуть у синагогах. І перед правителями і царями поставлять вас за мене на свідчення їм. І всім народам раніш повинно бути проповідане Євангеліє. Коли ж поведуть видавати вас, то не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити, і не обдумуйте, але що дано буде вам у той час, те й говоріть. Бо не ви будете говорити, а Дух Святий. Видай же брат брата на смерть, і батько дитину, і повстануть діти на батьків, і умертвлять їх. І зненавидять вас усі за ім'я моє. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений. Богу нашому слава, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.